Дякуємо волонтерському штабу ЛАД та Віталію Ілляшенку та міжнародним партнерам за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Друзі, хочу подякувати ЛАД Черкаси за надані окопні свічки. Картону мінімум, залиті гарно. Надіюсь, будуть гріти нас добре. Щиро дякую. Слава Україні, героям слава! Разом до перемоги.
Даємо Єгерському центру ССО ось таку допомогу: пральні порошки від Німеччини, квас, тонік від Уманьпиво, полуничне варення з Фінляндії, кошми Данія. Також дякуємо Нівеї за гігієну, водичка з Данії, аптечки, шампуні, медицина і кемпінгові стільчики. А також дякуємо Life Rice і Мономах. Волонтерський штаб ЛАД зібрав чергову допомогу для військових. Передаємо засоби гігієни, продукти харчування, деякі медикаменти, кошми. Дякуємо нашим партнерам з Данії, Фінляндії, Німеччини, UA Resistance Foundation, Америки, Житомир Хаб та Умань Пиво. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ось таку посилочку зібрали. Нещодавно отримали допомогу з Данії. Тут ось такі продукти харчування. Також дякуємо Умань Пиву за тонік і квас. Данії дякуємо за кошму, консерви, а також Німеччині за гігієну.